Сьогодні також поговоримо про те, що в Україні за бездіяльністю уряду створено таку систему корупції, відмивання коштів, що немає достойних укриттів. Що мається на увазі, в кожному будинку не розробили правильні укриття, щоб люди змогли зберегти своє життя і здоров'я. Україна нічого не зробила для цього, для безпеки людей. Все, що вони зробили, вони відкрили центри незламності. До них ще потрібно дійти, а ракета, підкреслюю, летить 2-3 хвилини, а то і менше 2 хвилини, а то і менше, і 30 секунд. Навіть нема шансів вижити українцям, тому що уряд не подбав, як і президент України, про нашу безпеку. Вони дбають лише про свої офшори, вони дбають лише про свій карман. Вони то сховаються від обстрілів в бункері. А у вас є такий бункер від російської навали, від російських ракет? Ні. За ці 2 роки уряд нічого не зробив, щоб створити безпечні укриття. У самих, підкреслю, будинках, підкреслю, не тільки на зупинках транспорту, чи будь-де на вулиці, а саме в будинках жодного безпечного укриття, яке гарантує, що після обвалу ви не помрете, не створено. Україна свідомо вбиває своїх громадян і не робить нічого для того, щоб вони вижили під завалами. Свідомо, підкреслю, разом з Російською Федерацією. І вони ще мають наглість казати, що вони дбають про нашу безпеку. Вони дбають лише про свої кармани. За 2 роки жодного проекту, підкреслю, безпечного укриття в приміщенні не розроблено. Хоча такі проекти приватні є, але Україна їх не хоче фінансувати. Навіть і людина, яка в Тіктоку рекламує такий безпечний проект. Але країна не зацікавлена в таких проектах для збереження життів співгромадян. Це одвічна ганьба України і українців за те, що ми не можемо дати здачі цій державі і сказати, що так робити не можна з нами. Але настав час виправляти це. Як виправляти? Казати публічно про те, що Україна не забезпечує захист нашого життя та здоров'я від російських ракет. Не створено жодних, підкреслюю, безпечних укриттів в приміщеннях. Взагалі не створено Республікою Україна. Це державна зрада чиновників, які вивели всі наші кошти платників податків за кордон. І настане час, коли ці тварі сядуть у в'язницю пожиттєво за несплату податків, це перше, друге, за відмивання коштів. Саме так і буде по совокупності злочинів, а також через те, що вони влаштували нам геноцид, не забезпечивши нас нічим. Взагалі нічим. Мається на увазі, в багатоповерхівках не створено безпечних місць. Взагалі захисту від російських ракет. Підкреслюю, підвал не спасає від російських ракет. Жодна багатоповерхівка не забезпечена країною від влучання російських ракет, щоб люди вижили. Жоден проект, підкреслюю, волонтерський не підтримано з безпечних укриттів в приміщеннях. Жоден, підкреслюю, це державна зрада і диверсія проти українців. Тому підпишись обов'язково на цей канал, поширюй це відео в інших соціальних мережах. Разом ми переможемо, українці. Українці повинні чути правду, що відбувається в Україні. Також повинні чути цю правду і іноземці, що відбувається в Україні, як українська влада краде, як українська влада нічого не робить. Окрім постелити плитку, асфальт, щоб російські танки захопили українські міста та села. Ось що робить Влада в Києві. Вони одвічні ждуни Росії. Ось хто вони. І не більше того. Став лайки, репост обов'язково. Разом переможемо. Якщо тобі потрібна консультація юридична з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК та СП від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності питання. Неправова консультація з теми ТЦК та СП коштує 700 гривень. Я вже підготував неправовий захист від нової мобілізації. Поспішай замовити послугу. Витяг за кодом ЄРДПУ, дізнайся про свого контрагента. Замовляй в мене витяг. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності справи вашої в кримінальному процесі. Або юридична консультація в кримінальному праві. Також юридична консультація в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує 1000 гривень. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також обов'язково на мої TikTok аккаунт новий, також на телеграм-канали в описі до цього відео. Також становись спонсором цього каналу. Завдяки вам, шановні глядачі, виходять мої ролики. І, можливо, моя діяльність завдяки вашій підтримці. Спасибі за вашу підтримку. Підписуйся, разом доб'ємо до 10 тисяч, а потім до мільйона. Разом ми переможемо. Жми вподобайку, пиши коменти, лайки, репости. Поширюй мої відео в соціальних мережах.